Із прогнозованих посівних площ у майже вісімсот тисяч гектарів в області на сьогодні засіяно сто п'ятдесят чотири тисячі. Із них більше вісімдесяти чотирьох тисяч гектарів ранніми зерновими та зернобобовими культурами і понад вісімнадцять тисяч цукровими буряками. За темпами сівби Хмельниччина наразі серед лідерів у державі. Щоправда, ситуація в районах неоднозначна.
Якщо у нас е, завершили посів прогнозований е, ранніх ярих зернових зернобобових Віньковецький район, Волочиський, Городоцький, то в ряді районів поки ця робота проводиться, ну, будемо казати так, низькими темпами, це слабо говоря. Це сьогодні в Ізяславському районі вісімдесят вісім відсотків на вчорашній день посіяно, це Славутський район п'ятдесят п'ять відсотків.
Крім того, на площі у шістсот сімдесят п'ять гектарів вже посіяний соняшник. У семи районах розпочалася сівба кормового буряку. А ще аграрії області активно сіють картоплю, овочі та багаторічні трави. Посадовці краю закликають хліборобів якнайшвидше завершити посів ярих культур, а також провести обстеження озимини, аби вчасно виявити зріджені посіви та не втратити майбутній урожай.
Проведення всіх робіт по догляду за озимими та ярими культурами – найголовніше завдання на даний період. Зокрема, це друге підживлення озимих культур і вчасне внесення засобів захисту рослин, гербіцидів та фунгіцидів, від чого залежать обсяги формування основного урожаю продовольчого зерна. Всі агрозаходи повинні виконуватись на високому технологічному рівні.
Одне з проблемних питань на сьогодні – підготовка ґрунту під ярі культури. На сьогодні аграрії краю спромоглися підготувати менше тридцяти відсотків запланованих площ. Крім того, незважаючи на дощову погоду, загроза нестачі вологи в ґрунті залишається. Тож спеціалісти закликали хліборобів проводити заходи із закриття вологи в ріллі. Анна Михайловська, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.